В Америці дорога нерухомість, медицина та життя загалом.
Але
Але скільки б ми не порівнювали різні країни США, ми приходимо до висновку, що в США багато грошей і їх можна заробити. Звичайно, заробляти можна скрізь, але в США вам заплатять більше, хоч і життя тут дорожче.
Але
Оцінять вашу фізичну та розумову працю набагато вище. Ще момент. Я думаю, що вже немає таких людей, які думають, що в США долари ростуть на деревах. Але іноді трапляються люди, які думають, що ж такого в Америці, що однокласниця Олена поїхала і он скільки заробляє. Мені здається, секрет Олени ось у чому. У наших країнах, тобто на батьківщині, у нас часто збитий фокус або просто інші цінності.
У або ті
Нам потрібна хороша квартира, не знання, ні кар'єра.
ра
Потім нам потрібна хороша машина, щоб сусіди не подумали, що ми на розвалюсі їздимо. А куми взагалі на Мальдіви поїхали, і ми так хочемо.
а мо
Коротше, замість того, щоб отримувати знання, заробляти гроші, сфокусуватися на зараз, щоб було добре у майбутньому, ми дивимося у чужу тарілку.
ко
Тому, коли людина приїжджає до США і бачить, що тут на неї всім начхати і їй на всіх начхати, вона починає діяти.
ти
Спить на матраці в кімнаті, їздить машиною за 2000 доларів і працює 24/7. А через 5 років ми у цієї людини бачимо результат.
а і думаємо,
І думаємо, ось у США добре, не те, що у нас. Але ми зовсім не бачимо шлях, який пройшла ця людина, і думаємо, оце життя.
але А більше про Америку у моєму телеграм-каналі.
Найгарячіші теми саме там. Посилання у шапці профілю. Підписуйся.